Я вирішив дати Grok три ще один шанс у написанні коду, бо минулого разу, коли я знімав відео про цю модель, вона прям не дуже добре впоралась з поставленою задачкою. Хоча в інтернеті дуже багато пишуть про Grok три і то, як він класно вміє кодити. Тому у цьому відео я дам ще один шанс найрозумнішому A I на землі і створю повноцінний застосунок. Буде багато практики, сідайте за ваші комп'ютери і будемо починати. Але перш ніж ми перейдемо до практики, давайте ще раз швиденько пробіжимось по особливостям Grok три моделі і подивимося, чому до неї прикута така велика увага. Ось так засновники Grok три оцінюють місію цієї моделі. Місія ікс ей ай Grok – зрозуміти Всесвіт. Ми хочемо відповісти на найбільше запитання, де прибульці, у чому сенс життя, як закінчується Всесвіт. Щоб зробити це, ми повинні неухильно шукати правду. Місія дійсно така є амбітна, як на мене, мало реалізована, але давайте спустимося на землю і подивимося з практичної точки зору, на що здатен Grok три, особливо з точки зору програмування і кодінгу. Якщо зайти на їхній офіційний реліз, ось тут є кілька моментів, які б я вам хотів показати. По великому рахунку ми маємо справу з двома моделями Grok три Think і Grok три Mini Think. І зараз ці дві моделі, вони все ще на етапі тренування. Тобто вони не є офіційні, вони є лише в беті, і вони поступово-поступово розвиваються. З іншого боку, всі тести, які я зараз покажу нижче, використовують ось такий от принцип Cons шістдесят чотири. Я попросив Perplexity Deep Research трошки глибше розібратися з тим поняттям і пояснити, яким чином воно впливає на оцінку моделей і яким чином Grok три себе позиціонує в рамках цього типу тестування. Якщо подивитися, то консенсус шістдесят чотири – це, власне, той підхід, який базується на принципах ансамблевого навчання, де комбінація множинних прогнозів покращує кінцевий результат. У контексті мовних моделей консенсус шістдесят чотири реалізує через паралельну генерацію шістдесяти чотирьох відповідей, подальшим аналізом і використанням і вибором найкращої відповіді. Ну і ось такий підхід, він викликає певну неузгодженість в умовах порівняння. Тобто, по великому рахунку, якщо брати той самий OpenAI, він не публікує свої результати в рамках цього Cons шістдесят чотири. В той самий час ікс ей ай використовує різні методики для порівняння у різних бенчмарках. Ну і як результат, ми не маємо відкритих даних, як же ж проходив оцей от тест, як же ж проходила оця вибірка. Якщо ж подивитись, власне, на графіки, то тут ми бачимо результати по топовим бенчмаркам з математики, складних задач, мультимодальність і, власне, то, що нас цікавить, генерація коду. Ну і ви бачите ось цей голубенький, це Cons шістдесят чотири, коли, власне, обирали найкращий консенсусний результат. Тобто, якщо взяти ту саму три бета, то її результат сімдесят крапка шість звичайний. Ну і ви бачите, що та сама о один High, о три Mini, вони поза сімдесят балів набирають. Тобто тут питання, чи дійсно Grok три він такий от класний, як малюють ці бенчмарки. Ось тут далі вони дають приклади з програмування, код, і ось така от в них вийшла гра. Супер.
Ну, як для демо-версії дуже класно все працює. Ну і ще одна цікава річ — це те, що контекстне вікно Grok, воно має один мільйон токенів, що в вісім разів перевищує їхню попередню версію Grok два. Ну і знову ж таки, оце національний рейтинг великих мовних моделей, який показує, що Grok набирає найбільшу кількість балів. Якщо зайти зараз в реальному часі на L M Arena, то ми бачимо, що дійсно шоколадка Grok три зараз займає перше місце, і вона досить добре відірвалася від наступної потужної моделі Gemini, ну і десь тут G P T чотири O. Але давайте, нас цікавить сьогодні програмування, я виберу coding. Так, Grok далі займає перше місце, тисяча чотириста три бали, далі за ним йде з дельтою сім це O три Mini High, ну і далі Gemini. Станом на зараз, власне, написання коду можливо лише тільки через чат, тому що Grok три A P I він буде доступний лише через кілька тижнів, тому, власне, сьогодні ми будемо використовувати чат як основне джерело для написання коду. Ще один цікавий факт з точки зору написання коду, так це те, що прямо в прямому ефірі Ілон анонсує створення повноцінної гейм-студії, яка є частиною X A I сімейства.
Отже, ми запускаємо студію ігор з штучним інтелектом в X A I.
І взагалі зі всього вище сказаного феномен Grok, власне, полягає в швидкості навчання. Ось тут ми бачимо, скільки часу знадобилось G P T моделі, щоб досягнути рівня чотири о, і скільки часу знадобилось Grok, щоб досягнути такого самого рівня з точки зору ефективності. А тепер давайте перейдемо до практики, і першим ділом я хотів би показати, що люди вже зробили, використовуючи Grok три. Ось таку ми маємо гру, портал, і ось бачите, це все, ось тут зверху лабіринт, і видно, як герой рухається і вибирає синій, жовтий колір, навігуючись в рамках цього порталу. Ось тут ще ряд прикладів, ось бачите, Pac-Man гра. Ось тут інженер зробив джі ті ей гру в вигляді ось такої два D карти, така два D абстракція, гра стрілялка. Flappy Bird в стилі ракети. Класний приклад гри, літачок летить поміж хмарочосами. Ось є ще один приклад, де, власне, Grok, бачите, кулька полетіла вниз, не дуже справився з задачкою, тому цього разу я піду іншим шляхом і не буду робити ніякої абстракції, а спробую зробити повноцінну гру. Так, це гра танчики, і ті, хто мого віку, точно бавились цю гру в дитинстві. Для створення цієї гри я буду використовувати Grok три та Windsurf. Windsurf – це є один з топових ей ай-агентів для створення коду та написання застосунків. Windsurf можна скачати з їхнього вебсайту. Codeium, інсталяція дуже проста. Ви скачуєте версію для Mac в моєму випадку або Windows. Взагалі я раджу ці всі речі робити разом зі мною, тому що мені здається, що краще один раз зробити, ніж десять разів побачити. І, власне, в практиці ви зрозумієте, як все класно і легко працює. Ось так виглядає інтерфейс. При першому запуску я обираю опцію «Створити папку» і Thanks Game New. Давайте, це буде папка з моєю грою. Я відкриваю цю папку і у мене створюється повноцінний проект. Ось тут зверху я можу додати налаштування і додаткові елементи свого робочого середовища. Власне, зліва в мене буде структура папок і файлів. Ось тут в мене будуть всі файли і класи з кодом. Справа буде відбуватися магія, де я, власне, буду чатитись з цим ей ай-агентом. Ну і отут зліва знизу це є термінал, де будуть виконуватися різного роду команди. І ось тут є так само вибір моделі. Це, власне, ті моделі, які вже є присутні в Windsurf, які є частиною цього ей ай-агента, які можна використовувати. По дефолту в мене є Claude три п'ять Sonnet, але мова сьогодні йде про Grok три. Grok три поки що тут немає, тому я буду використовувати Grok три як окремий чат і звідти буду копіювати весь код у Windsurf. Паралельно в мене відкритий і налаштований вже Grok три інтерфейс. Ось тут вибрана топова моделька Grok три. Я вибираю режим Reasoning, думання, і ось я підготував такий промпт англійською мовою для створення нашої гри танчики. По великому рахунку я прошу його створити два де гру танчики, буде вигляд зверху вниз на ігрове поле. Ось тут я описую, яка логіка, як взаємодіяти між собою танчики. Далі я прошу додати елемент орла, який потрібно буде зловити, щоб набрати максимальну кількість балів і виграти гру. Далі я додаю деталі, що це має бути код. Я буду його запускати в V S Code, в даному випадку це Windsurf. Я хочу, щоб гра була розділена на кілька класів. Ну і для того я теж прошу, щоб гра була досить креативна і мала якийсь фан. Викликаю цей промпт, Grok починає думати і опрацьовувати. І насправді це дуже класно, що можна подивитися, як Grok три мислить, яким чином він створює ось цей от код, яким чином він будує ці от причинно-наслідкові зв'язки. Все, процес думання завершився, він зайняв десь порядка півтори хвилини, тут можна побачити детальніше. Ну і ось в мене є такий опис, ось є проектна структура, будь ласка, і далі вже є код кожного класу, кожного файлу, який я його просив створити. Ось тут бачите, скільки багато він різного коду написав. Все дуже добре прокоментовано, описано. І ось тут є деталі, як це все запускати, є пояснення. Далі я що роблю? Я це все так, як воно є, копіюю і ось переношу в наш Windsurf і вставляю це як промпт для Windsurf. Ось цей ось прям-прям-прям весь великий-великий текст. І натискаю старт для того, щоб Windsurf почав виконувати як ей ай-агент ці команди і ці от речі створювати у проєкті. Ось бачите, вже пішли створення першої структури проєкту, створюються перші файли. Бачите, тут посередині у нас з'являється код, і є, так як я казав, зліва в дереві в нас вже з'являються потрошки наші файли. Нові-нові класи створюються згідно того промпту, який мені згенерував Grok три. Все, Windsurf завершив свою роботу, він видав мені детальний звіт, він зробив всі класи згідно того коду, який написав Grok три, дав детальні інструкції. Я кажу: прийми, все, давай зберігай всі зміни, і я давайте попрошу його Слухай, а запусти цей весь код тепер локально, щоб я міг в себе в браузері ним користуватися і бачити результат ось цієї от гри. Так, я тут додатково виконую інші команди, він просить запустити сервер. Окей, давай запустимо сервер. І ось так браузер відкрився. Супер, дивіться, синій танчик я, червоний мій суперник. Все працює. Бачите, я можу стріляти по перешкодам. Ну, як на мене, з першого разу дуже круто вийшло. Тобто є повноцінний код, є робочий код, який запустився в браузері, і все працює. І зараз я спробую зробити ряд додаткових змін, щоб ця гра більше стала схожою до тих танчиків, які я показував. Давайте я зараз підготував ось такий промпт, де я прошу його зробити більше ось тих от перешкод в вигляді L, в вигляді P, в вигляді T, щоб на полі їх було набагато більше, ніж зараз воно є. Windsurf завершує зміни, ось такі зміни він додав, описав, що сталося. І якщо зайти на інтерфейс, ось ви бачите, з'явилося набагато більше тих перешкод, і вже гра потрошки-потрошки стає бути схожою до оригінальної гри танчики. Ось тут я йому ще даю один промпт, де прошу додати все ще більше перешкод, щоб їх було набагато більше по полю, і вони створювали свого роду такий периметр навколо поля. Ось тут вже цікавіше вийшло, так як я просив, з'явився периметр, і тепер я можу атакувати і завойовувати орла, який є по центру поля. Станом на зараз гра це більше як концепт у вигляді квадратиків і базової логіки, тому зараз я хочу додати більше користувацького досвіду і вигляду реальної гри танчики. Першим ділом давайте я попрошу Windsurf, щоб він змінив колір бекграунду на чорний. Далі в канві я підготував ряд ось таких текстур: синій танк, жовтий танк, текстура цегла, текстура камінь, трава і наш орел. Це все я зберіг як окремі зображення з прозорим бекграундом, і зараз я попрошу Windsurf, щоб він теж додав це як елементи користувацького інтерфейсу гри. Для цього я заходжу в Windsurf, створюю нову папочку, називаю Textures. І ось тут в мене є вже всі збережені текстури, я їх копіюю і переношу прямо в цю папочку текстури. До речі, для створення текстур я використовував теж Grok три, його режим генерації зображень. Ось такі от міні-танки Grok три згенерував. Спочатку вони були такими реалістичними, потім я просив їх зробити більш простішими в вигляді пікселів, навіть надав приклад, як воно має виглядати. І ось такі результуючі танки він мені згенерував, які я вже далі поклав в канву. Для того, щоб текстури стали частиною гри, мені зараз треба буде запустити кілька простих промптів. Зокрема, я запускаю ось такий промпт, де я говорю, що використовуй мій танк, користувацький танк, який буде жовтий колір, жовта текстура, і танчик комп'ютера, це буде синя текстура. Все, я виконую цей промпт. Далі я роблю таке саме з текстурами перешкод і з текстурою орла теж прошу змінити його на то зображення, яке я додав. І тепер давайте запустимо нашу фінальну гру. Ось так виглядає наша фінальна гра. Ну, як на мене, бомбезно. Дивіться, дуже круто. Єдине, що потрібно зараз цього орла якось захистити. А так, Бачите, інтерфейс такий, як в реальних танчиках. Звісно, можна трошки зараз побавитись над текстурами, щоб вони не накладались одна на другу. Додати ще якісь спецефекти по звуку, і буде повноцінний гра танчики, яку ми з вами реально зробили менше, ніж за тридцять хвилин. Станом на зараз гра в мене запускається на localhost, але для того, щоб вона стала публічною і була доступна в інтернеті, мені потрібно зробити ще кілька простих кроків. Першим кроком я заходжу в мій GitHub репозиторій і створюю новий Game Tanks. Такий от репозиторій я зараз створю. Він буде публічний, до нього будь-хто зможе доступитися і подивитися, що там за код. Далі я копіюю ось це от посилання на цей репозиторій, повертаюся в Windsurf, вставляю його сюди і пишу ось такий от промпт: будь ласка, залий всі зміни по коду в цей останній git репозиторій, який я створив. Все, Windsurf відпрацював мій промпт, зробив необхідні зміни і залив всі дев'ятнадцять файлів в GitHub репозиторій. Якщо повернутися на сторіночку і клікнути на посилання цього репозиторію, бом! Це все публічно, це все завантажено на мій публічний репозиторій, тому будь-хто, хто дивиться це відео, може зайти і перевірити якість коду, яку згенерував Grok три. Далі давайте виконаємо ще ось такий промпт. Я буду використовувати Vercel для того, щоб цей наш застосунок, ця наша гра танчики, вона була доступна на загал на рівні всього інтернету. Все, команда виконалась. Ось тут в мене є посилання на застосунок в інтернеті. Далі, якщо я зайду на інтерфейс Vercel, ось бачите мій Tanks Game New. Ось тут вона відображається. Моя гра, яка щойно була зроблена, використовуючи Grok три, оформлена через ей ай-агента Windsurf і запущена прямо в інтернеті. Я можу її викликати через це посилання. Ось так вона виглядає. Дійсно, це дуже круто. Менше ніж за тридцять хвилин ми написали повноцінний код гри в танчики, яку далі виклали в інтернет на загал. І я точно можу сказати, що цього разу Grok реабілітувався, але тут інше питання, наскільки їх часу вистачить. Бо одна справа, коли ти перемагаєш в спринті, а друга справа, коли ти біжиш марафон. Бо інші гравці, OpenAI та Anthropic вже дуже довго на ринку, і вони постійно біжать, і ми щось нове, нове постійно бачимо. І тут питання, чи Grok три, наскільки їх вистачить. На завершення бажаю всім вдалого програмування з ей ай. Діліться своїми думками та досвідом в коментарях. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!